Я сьогодні зробила павучка. Я спочатку наповнила синтепоном, а потім прикліпила лапки, потім їх згинала, потім приклеювала очі. Чудовий вийшов павучок. Ця іграшка дуже симпатична і ним хочеться гратися. Особливо, коли ми причепили лапки, павучок наче ожив. Я ним буду гратися вдома. У мене є ще один павучок, і я його познайомлю з тим. Цікаво, що я зробила таку гарну і оригінальну іграшку.
Павучок зробила сама та лапки, очки потоятися, коли палачка.
У мене на голові паучок, якого я сьогодні зробила. Заповняла синтепон, а потім ми робили лапки. І потім ми робили очі. Мені більше сподобалось приклеювати очі. Класна вийшла іграшка. Ним хочеться гратися. Ми не могли дочекатися. На занятті ми вже ним гралися. Паучок в мене такий класний вийшов.
В руках паучок. Я зробив сьогодні його. Спочатку брав такі ковдри маленькі, потім наповнив синтепоном, потім робив лапки, а потім робив очки. Мені дуже сподобалось. Ми не могли дочекатися, коли його робити. Вже грався ним. Заберу його додому.
Голові мою павучка. Сьогодні я його зробив. Але він виглядає наче справжній. Його не треба боятися, бо він не справжній. Це просто ми наповнили синтофон, потім прикрасали йому лапки і очі. І, і вийшов павучок схожий наче справжній. Робити, наповнювати синтофоном мішечок, робити лапки, приклеювати очі. Я буду ним гратися. Павучок такий смішний і кльовий. Мені дуже сподобалось. Я зробила його на занятті. Сначала сам тампон туда запихивала, а потом лапки делала, а потом клеила очки. Мені сподобалось найбільше клеїти очку, бо паучок наш наче оживає. Ми всі граємо з ним вже. Я б йому дала ім'я ем, Поліна. Назву його так. Він такий красивий паучок, бо я його так люблю. Перше я сосовила тампон, а потім я пришивала, пришивала, пришивала лапки, а потім я наклеїла очки. Клеїти очки. Мені сподобається найбільше, бо павучок став іграшкою. Ми всі з ним граємося. Він у мене бігає. Я його заберу додому. Навіть можу дати імена.
У мене в руках павучок. Я сьогодні його зробила. Спершу я впихала синтепон, потім я зашивала ніжки, потім я згинала ніжки, а потім очка приклеювала. Буду ним гратися. Павучок вийшов дуже класний. Я обрала ось такий колір, бо він мені сподобався. А ще приклею аж три очки, бо мені два очки дали, а потім три, ще один я знайшла. Мені так більше подобається. На голові павучок, він як капелюшок. Я його сьогодні зробила. Мені він дуже сподобався. Я зробила його сама. Я спочатку в нього напихала синтепон, потім зав'язувала нитку, а потім лапки зашивала. Я згинала лапки, і в мене вийшов павучок. Мені сподобалось найбільше клеїти очки. Дуже класна іграшка, і ми вже ним гралися на занятті.